Всім вітання! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде аптечка бистрого скидання. Отже, друзі, аптечка також пошита на замовлення. Зверніть увагу, що поки залишається такий дизайн подсумків. Так, да, була стегнова аптечка. Стегнова аптечка бистрого збросу, да, така сама була. Потім в попередньому відео був утилітарний подсумок такого самого макара, да, тільки без платформи. Це вже іде стегнова, ой, не стегнова, аптечка швидкого скидання. Так, що тут змінилося? Да? Я на стегновій, да, то есть база вся та сама, просто на задню платформу нашив систему MOLLE. І вже потрошку, да, використовую вже липучку в хакі. Тобто чорну я пришиваю там, де менше її видно, а хакі вже нашиваю на лице. Да? Так, розпочнімо. Ззаді мається система кріплення MOLLE. Фіксатори кріплення, все те саме, нічого не міняється. По боках йдуть кармани сіточки, сюди турнікет поміщається. Зараз, до речі, я покажу. Так, турнікет я помістив в карманчик. В кармані сітка, вшита резинка. Резинка притягує сам карман і має такий об'ємний вигляд. Отже, турнікет розміщається тут свободно і достається він без ніяких зусиль. Тобто можна буде достати його з легкостю. Зверху на панелі липучка для того, щоб чіпляти сюди патчі, да, розпізнавальні знаки, там, допустим. Так само можна сюди, допустим, зробимо так, проекспериментую, розмістити ще один, допустим, турнікет. Ну, тобто сюди можна розміщати що завгодно. Так. Ну, що тут типу того. Але турнікет потім трошки сложніше доставати. Ну, це я так приблизно показав. Так, фіксується аптечка за допомогою фастекса, стропа тут. І на липучці, на задній панелі і на самому подсумку є ручка.
Відкривається, тобто відстібається фастекс, так. Фастекс відстібнувся за ручку. Платформа залишається на спорядженні, аптечка залишається в руках. Залишається в руках. Клапан, липучка, хлястик ще один для того, щоб відкривати саму аптечку. І аптечка розкривається. Внутрянка все та сама, резинка і кармашки. І кармашки із сіточки. В кармашках там теж вшита резинка, для того, щоб кармани трошки прилягали до самої аптечки. Турнікет теж розміщається в цю резинку. Тут запас резинки вдосталь, щоб розмістити сюди медикаменти. Так, і закриваємо аптечку. Беремо за паракорд, це хлястик. І закривається аптечка. Турнікет. Бачите, турнікет сховався. Він знаходиться там внутрі. Раз. І ось так. Ось внутрянка. Сюди можна, допустимо, ще один турнікет розмістити. Ну, це вже по бажанню самого бійця. Так, ось так. Все та сама система усилюю тканини Oxford 600D ПВХ. Так, внутрянка вся окантована. Ось такий вигляд має сама аптечка. По розмірам зараз скажу. Ну, розміри не мінялися по утилітарній аптечці, по стегновій аптечці. Всі розміри і залишаються. Я міряю по замочкам. Трошки відлучався. Так, я міряю по замочкам, але майте на увазі, що подсумок ще трошки при загруженні медикаментом, да, він трошки більший буде. Так, ну давайте 13 ширина, товщина 7, висота, так, 16, десь 17 сантиметрів висота цієї аптечки. Аптечка невеличка, компактна. Ось так. Ось така ось аптечка. На резинці є фіксатор, то щоб можна було потім резинку зафіксувати фіксатором в тому положенні, якому потрібно для прижимання самих медикаментів.
Так. Раз. І аптечка заново на платформі. Тобто, ось так. Ось така ось аптечка була в відеообзорі. І якщо зацікавила така моделька, я скину ссылку на інстаграм. Переходьте в інстаграм, цікавлюйте. Якщо потрібно, то можна буде виготовити на замовлення ось таку аптечку. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.